Привіт, котичок. Привіт, привіт, заходь, заходь. Розповідай, що там тебе сталося. А чого ти так рано, до речі? Ось сонечко світить у нас зараз. Скільки? 9 ранку. Котичок, 9 ранку, а ти вже до мене до шкільної медсестри приперся. Добренько. Давай розповідай, що в тебе сталося, що там тобі потрібно зробити. Я тебе слухаю, слухаю. Кажеш, треба перевірку зору зробити так, щось я бачити погано став. Добренько. Добренько, добренько, котичок, тільки давай швидесенько тобі проведу цю перевірку зору, тому що я тільки прийшла до школи, зараз 9 ранку. Мені треба підготуватися, потім піти в їдальню, покушати булочку. Ось тільки приперлася знову ж таки, тому давай швидесенько. Швидесенько. Зроблю тобі перевірку зору. Перше, що я хочу перевірити, це наскільки далеко ти можеш бачити. Дивись, котичок, у мене є така лінійка. Ось така лінійка в мене є. Я зараз буду тобі олівчиком рожевеньким. Ось так от брати робити. І показувати на якесь число, а ти потім мені скажеш, яке число ти побачив, добренько, котичок. Якщо побачу, звісно. Добренько. Починаємо, давай сідай. Розслабляйся. Але не відволікайся. Добренько, котичок. Ось це. Ось це число. Добренько, котичок. Добренько, я перевірила, як наскільки далеко ти можеш бачити. В принципі, добрі, гарні в тебе показники. Тому давай продовжимо. Це ще не все. Це ще не все, котичок. Нам є ще чим з тобою зайнятися. Дивись. Тепер будемо перевіряти знову ж таки, наскільки далеко ти можеш бачити. І ще до цього додаток. Наскільки добре ти можеш концентруватися на якомусь одному предметі, тобто дивитися тільки на нього. Тому давай, знову ж таки, сідай. У нас знову ж таки є такий рожевенький олівчик. Рожевенький олівчик. І ось така синя ручка. Твоя задача, котик, дивитися на синій олівчик. Ой, що це? Ручка, на синю ручечку. Дивись, будь ласка, уважно. Тільки на ось цю синю ручечку. А на олівчик не звертай уваги, добренька. Все, давай, тільки на ручечку дивись.
На ручку тільки. Добренько. Тепер дивись тільки на рожевий олівчик, а на синю ручечку не звертай ніякої уваги. Добренько, котик. Все, тільки на рожевий олівчик дивись. На олівчик. Добренько. У тебе гарна концентрація на одному предметі, тому це ти пройшов. Добренько, добренько. Я тобі казала, що у нас сьогодні буде швидесенька перевірка зору, тому що дуже багато справ треба зробити. Ти ж прийшов зранку. А мені зранку треба, так. От бач, я ще сонна, ще не прокинулася. Мені треба прокинутися час. Тому давай швидесенько. Будемо робити далі перевірочку. Дивись. А я думаю, можна продовжити з перевіркою на те, наскільки добре ти концентруєшся на одному предметі. Тепер тільки в тебе буде не олівчик, не ручечка, а ось така линійка. Тобі потрібно дивитися тільки на цю линійку і слідкувати тільки за нею.
Тепер дивись ось сюди мені на носа. Дивись тільки на носа, на линічку. Ніяк не звертай увагу. Добренько. Це дивись на носа. Ось сюди. А на линічку не треба. На носа. Добренько, тепер давай перевіримо. Наскільки. Ось бачиш, у мене тут є телефончик ось такий. Я на ньому вімкну, як його, ліхтарик. Бо ліхтарика в мене такого звичайного ну немає. Що робити? Тому я зараз зніму чохольчик. Тепер слідкуй за ось цим олівчиком, а на ліхтарик не звертай ніякої уваги. Добренько, з цим ти дуже добре справився. Молодчинка, як я бачу поки що. У тебе зір в нормі. Можливо, тобі треба просто відпочити, котичок. Давай останній, я піду кушати булочку. У мене є ось така бумажечка. І тут я написала літери. Я буду тобі обводити ці літери, а ти, будь ласка, називай їх добренько. І поки я їх обводжу, слідкуй за ось цим рожевим олівчиком. Давай починаємо швидесенько, зараз завершимо. І піду у столову кушати булочку. Починаємо, давай.
Що це за літера у нас? Літера А, добренько. Я не буду питати, ти просто називаєш літеру, яку побачив, добренько. Все, продовжуємо, значить, продовжуємо. Добренько, далі. Добренько. Так, це літера F, добре. Літера Л. Добренько, далі. Це літера І. Далі у нас пішли літери ще менші. Тому, будь ласка, дуже добре сконцентруйся. Та слідкуй за олівчиком, яким я обводжу літери. Коли я вже обведу літеру, то назви мені її. Добренько. Далі у нас так. Далі у нас така літера. Так, це літера І. Потім літера О. Це літера Ш. Добренько, давай тепер перейду на цю сторону. Я ж перевіряю, наскільки ти можеш гарно бачити маленькі предмети і там, і сям, де тільки можна. Це літера Н. Добре. Дивись, у нас з тобою залишилося ще два рядки з літерами. То будь ласка, уважний, бо ці літери і ці, вони найменші на цій бумажці. Давай, слідкуй уважно за рожевим олівчиком. Так, виходить ось у нас ось це. Так, добренько. Добре. Добренько. Дивись, залишився останній рядочок. Будь дуже уважним, бо це найменші.
Літери. Дивись уважненько. Добре. Ага. Так, що у нас ось ця літера? Так. Добренько. Дуже добренько, так. Дивись уважненько на цю літеру. Добре. Так, і останнє. Добре. Молодець. Я тепер що я тобі хочу сказати з приводу твого зору. Тебе зором все добре, тобі просто потрібно відпочити. І все буде добре. Тому можеш йти вже на урок. А я піду в їдальню кушати булочку. Все, котичок, можеш проходити на уроки. Дякую, що завітав мені. Я вже трошечки, знаєш, прокинулася, поки тут з тобою посиділа. Все. Йди на уроки, то зараз буде ще вчителька. На мене щось тут жалуватися приходити. Все, йди. До побачення, котик, до побачення.